Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні вашій увазі наш черговий інформаційний випуск. Облаштувати та реконструювати майдан «Ринок», відновити історичний центр Стрия – таке питання розглядалося на нараді, яку провів перший заступник міського голови Роман Маланій 10 червня цього року. На нараді були присутні депутати Стрийської міської ради, начальники відділів та служб Стрийського міськвиконкому, представники громадськості. Присутні внесли конкретні пропозиції щодо подальших кроків, висловили власне бачення відновлення історичного центру Стрия. Було вирішено розпочати підготовку до реконструкції майдану «Ринок», провести консультації з істориками, спеціалістами відповідних служб з тим, щоб виготовити проект та підготувати кошторис запланованих робіт. Наступна нарада з питань облаштування та реконструкції майдану «Ринок» відбулася 30 вересня цього року під головуванням першого заступника міського голови Стрия Романа Маланія. У нараді взяли участь депутати Стрийської міської ради Андрій Стасів, Іван Зрайло, Сергій Ковальчук, начальник відділу архітектури та містобудування Олександр Похило, начальник відділу капітального будівництва Іван Лебідь, начальник відділу організаційного та з питань внутрішньої політики Іванна Соколівська, доцент Інституту архітектури Львівського політехнічного університету Юрій Диба, студенти Інституту архітектури Львівського політехнічного університету, які проходять переддипломну практику, а також пан Закусов, який досліджує історію майдану «Ринок». Роман Маланій ознайомив присутніх з проведеною роботою з облаштування та реконструкції майдану «Ринок» за період від 10 червня цього року. Присутні висловили пропозиції, запропонували облаштувати тут відпочинкову зону, зберігаючи історичну ідентичність. Студенти Інституту архітектури Львівського політехнічного університету побували на майдані «Ринок», ознайомилися з історичними матеріалами. Під керівництвом спеціалістів Інституту архітектури Львівського політехнічного університету студенти почали підготовку до виготовлення ескізних проєктів, які стануть їхніми дипломними роботами.
Три студентські роботи, визнані кращими, будуть враховані при реконструкції майдану «Ринок» та відзначені матеріальними заохоченнями. Було вирішено вивчити можливість відновлення будівлі міської ратуші, замінити інженерні мережі, врегулювати питання стоянки автотранспорту, облаштувати відпочинкову зону. Міськвиконком звертається до стриян та усіх бажаючих висловити власне бачення впорядкування та реконструкції майдану «Ринок», подавати пропозиції, зауваження, ескізи у загальний відділ Стрийського міськвиконкому, кабінет номер 19, другий поверх, та на електронну пошту, опубліковану на першій сторінці місцевого часопису «Гомін волі» за суботу, 8 жовтня. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Як повідомили в управлінні праці та соціального захисту населення Стрийської міської ради, 21 вересня набула чинності постанова Кабінету міністрів України за номером 365 від 8 вересня цього року, яка вдосконалює систему надання житлових субсидій населенню. Постанова уточнює порядок обчислення сукупного доходу для призначення житлових субсидій, порядок автоматичного призначення субсидій громадянам на наступний період та механізм подання заяви і декларації в електронній формі. Згідно зі змінами, якщо на час звернення щодо призначення субсидії особа є непрацюючим пенсіонером, який не має інших доходів, окрім пенсії, до її середньомісячного доходу враховується розмір пенсії, що передує місяцю звернення, з якого призначається субсидія. У разі збільшення чисельності зареєстрованих у житловому приміщенні осіб автоматичний перерахунок не проводитимуть. Такі родини повинні звернутися за оформленням субсидії повторно. Також працівники управління праці та соціального захисту населення Стрийської міської ради звертають увагу і просять не створювати черг у приміщенні управління громадян, які одержують субсидію та у яких відсутні зміни, що можуть вплинути на отримання житлової субсидії. Зміни складу осіб, які зареєстровані, фактично проживають, джерел доходу, переліку отримуваних житлово-комунальних послуг, придбання майна, товарів або оплати послуг на суму, що перевищує 50 тисяч гривень. Розрахунок субсидії на наступний період для домогосподарств, які отримували субсидію у попередньому періоді, здійснюється автоматично.
За бажанням громадян довідки про доходи за попередній 2015 календарний рік та довідки житлово-експлуатаційної організації про склад сім'ї, що підтверджують відсутність змін у відомостях про склад зареєстрованих у житловому приміщенні осіб, долучаються для пришвидшення розрахунку. Вказані довідки просимо подавати консультантам у громадській приймальні управління з 8 до 17 години. Розрахунок розміру субсидії на опалювальний сезон буде проведено на початку опалювального сезону для всіх домогосподарств, які одержують субсидію, у тому числі для тих домогосподарств, яким субсидію на неопалювальний сезон не призначалося. Додатково подавати документи не потрібно. Повідомлення про призначення субсидії можна буде отримати в громадській приймальні управління. Це було повідомлення Управління праці та соціального захисту населення Стрийської міської ради. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Протягом минулого тижня у міськвиконкомі двічі проводилися наради щодо руху маршруток у місті. Перша нарада з директором Стрийського АТП Михайлом Зійником, друга з власником АТП та автобусів Ярославом Олеськівим. Перший заступник міського голови Роман Маланій повідомив, що перевізниками АТП почали часто зриватися маршрути міського пасажирського транспорту. Особлива проблема виникла на маршруті номер 3 вулиця Петлюри, вулиця Галицька, райлікарня. На даному маршруті повинно курсувати 5 транспортних засобів згідно з виграним конкурсом АТП. Проте протягом останніх 3 тижнів на згаданому маршруті їздить лише один автобус. На маршруті номер 16 від вулиці Нижанківського до вулиці Саксаганського не їздить жоден автобус. Хоча згідно з умовами конкурсу там повинна їздити одна маршрутка. В загальному з 23 автобусів тільки 14 обслуговують міські маршрути пасажирських перевезень. Роман Маланій пояснив керівництву АТП, що вони виграли конкурс і зобов'язані регулярно випускати транспортні пасажирські засоби на вказані маршрути. З боку міського бюджету протягом поточного року АТП на дотації виділено 600 тисяч гривень в рахунок пільгових перевезень. З обласного бюджету на цей рік виділено 500 тисяч гривень, з яких 200 АТП вже отримало. Тобто загалом уже 800 тисяч гривень отримано. За минулий рік дотації АТП склали 400 тисяч. Звернуто увагу керівництву АТП, що оскільки дотація набагато збільшена, не можна зривати рух міського пасажирського транспорту.
Керівництво АТП аргументувало, що по місту у маршрутках їздить велика кількість пільговиків, що складають до 70% усіх перевезених по місту пасажирів. Зросла вартість паливно-мастильних засобів та запчастин, тому АТП не може забезпечити всі міські маршрути транспортними засобами, оскільки вони виходять з ладу, на їх ремонт та утримання не вистачає коштів. Звучала пропозиція збільшити вартість проїзду у міському пасажирському транспорті з 3 до 4 гривень. Роман Маланій звернувся до перевізників з вимогою дотримуватися графіка руху транспортних засобів згідно з умовами виграного ними конкурсу. Подібні проблеми існують і в інших містах обласного значення та у місті Львові. Ми розуміємо проблеми перевізників, підкреслив Роман Дмитрович. Варто відзначити, що по місту багато пільговиків їздить без нагальної потреби, заповнюючи таким чином свій вільний час. Також з боку держави дане питання не врегульоване. Якби була надана відповідна доплата до пенсії пільговикам, вони б замислилися, чи варто так часто їздити без потреби. Правильним було б врегулювання цього питання через прийняття Верховною Радою України змін до чинного законодавства з метою позбавлення транспортних пільг пенсіонерів, а замість них проводити доплату до пенсії. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Презентація книги спогадів політв'язня стриянки Дарії Корчак відбулася 9 жовтня в Народному домі міста Стрия. Упорядник книжки – заступник директора Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Зиновія Ханас. Видання накладом 300 примірників вийшло друком завдяки меценату, генеральному директору поліграфічної фірми «Укрпол», депутату Стрийської міської ради, бізнесмену, громадському діячу, політику Сергію Ковальчуку. Від міської влади пані Дару, авторку книги, привітав заступник міського голови Стрия з гуманітарних питань Роман Волинець. Вечір, що тривав більше 4 годин, пройшов на одному диханні. Зала Народного дому була переповнена. Додамо, що презентація книги пройде також по школах нашого міста. І ще декілька слів про книги. Днями до книгарні «Ідея» по вулиці Ярослава Стецька завітали відомі українські письменниці Еліна Заржицька з Дніпра та Світлана Талан з Северодонецька. Вони брали участь у 23-му книжковому форумі у Львові.
Еліна Заржицька пише пригодницькі та історичні книги, казки для школярів, а також дорослу прозу. Авторка 14 книжок українською та російською мовами, співавторка багатьох збірників, антологій, альманахів. Друкувалася в різних періодичних виданнях. Лауреатка конкурсу «Коронація слова 2011» за роман для дітей «Китеня Тимко і капітан Теревенько», багатьох інших літературних конкурсів. За її творами створено мультфільми та музичні вистави. Світлана Талан родом з Сумщини, закінчила Глухівський педагогічний інститут, працювала вихователькою та вчителькою молодших класів. З 1989 року мешкає в Сєвєродонецьку. Авторка більш 10 романів, написаних у жанрі реальні історії. Головна героїня її книжок – українка, сильна духом, наповнена любов'ю до дітей, сім'ї, України. Світлана Талан – лауреатка 3 премій «Коронації слова». Входить до трійки найбільш популярних письменників України. Світлана Талан вперше відвідала Стрий 4 роки тому, а раніше ніколи не була в наших краях. То була для неї велика радість, наче переїхала кордон і потрапила в європейське місто. Уперше побувала в Карпатах. Одна з героїнь її останнього роману родом зі Стрия. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Плачуть мої неозорі простори, і рідні гори, й трембіти, і зорі. Плачуть за рідними серцю синами, які проросли на чужині тернами. Ці рядки вірша стриянина-афганця Романа Кіндратишина викарбовано на пам'ятнику обеліску синам Сколівщини, які не повернулися з афганської війни, встановленому у місті Сколе. У них біль втрати, муки та страждання тих, хто загинув, і тих, хто залишився живим після пекла, пройденого в Афганістані. З нагоди третьої річниці від дня відкриття цього пам'ятника побратими афганці зі Стрия на чолі з головою Львівської обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану, депутатом Стрийської міської ради Ігорем Равлінком, вихідцем зі Сколівщини, прибули, щоб вшанувати своїх полеглих товаришів. Були присутні афганці зі Сколівщини, голова районної спілки ветеранів Афганістану Степан Верховинець, голова районної державної адміністрації Ігор Свистун. До заходу долучився депутат Стрийської міської ради Володимир Кам'янка.
Ігор Равлінко, Ігор Свистун та Володимир Кам'янка поклали до пам'ятника квіти, побратими запалили лампадку, спільною молитвою вшанували загиблих в афганській війні, героїв Небесної Сотні, героїв АТО. Захід завершився спільним виконанням державного гімну України. Роман Кіндратишин примірники своєї книги «Карпати Гіндукуш» вручив голові Сколівської райдержадміністрації Ігорю Свистуну, побратимам зі Сколівщини, а також з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек презентував Сколівській центральній районній бібліотеці. Ветерани афганської війни підтримують один одного, допомагають у складних ситуаціях. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Сектор комунікацій та роботи з населенням Стрийської державної податкової інспекції повідомляє. Правові основи функціонування системи електронного адміністрування податку на додану вартість регулюються статтею 2001 Податкового кодексу України та регламентуються порядком електронного адміністрування податку на додану вартість, затвердженим постановою Кабінету міністрів України від 16 жовтня 2014 року за номером 569. Електронний рахунок відкривається платнику податку Державною казначейською службою автоматично на безоплатній основі. Згідно з пунктом 6 порядку номер 569, Державна казначейська служба відповідно до вимог статті 69 Податкового кодексу України надсилає Державній фіскальній службі повідомлення про відкриття електронного рахунку, додаткового електронного рахунку у день його відкриття. Після надходження такого повідомлення Державна фіскальна служба інформує платника податку про реквізити його електронних рахунків. У випадку повторної реєстрації особи платником податку відповідно до пункту 8 порядку номер 569 такому платнику відкривається новий електронний рахунок. І ще одне. 25 жовтня та 15 грудня цього року буде проведено виїзні особисті прийоми громадян заступником начальника Головного управління Державної фіскальної служби України у Львівській області Володимиром Володимировичем Скибою. Час прийому з 15 до 17 години. Місце проведення – місто Стрий, вулиця Сколівська, 7, громадська приймальня в цокольному приміщенні Стрийської державної податкової інспекції.
Це було повідомлення відділу організації роботи Стрийської державної податкової інспекції. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Як завжди, на його завершення вашій увазі оголошення. Як ми вже повідомляли, у четвер, 13 жовтня, в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18 відбудеться урочистий вечір з нагоди Дня захисника України. У програмі святковий концерт мистецьких колективів міста Стрия. Початок о 16 годині. Вхід вільний. Отож, у четвер, 13 жовтня, у міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18 відбудеться урочистий вечір з нагоди Дня захисника України. У програмі святковий концерт мистецьких колективів Стрия. Початок о 16 годині. Вхід вільний. З нагоди 74-ї річниці створення Української повстанської армії та Дня захисника України у четвер, 13 жовтня, відбудеться урочистий похід від музею садиби родини Бандерів по вулиці Львівській до міського будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18. Початок походу о 15 годині 30 хвилин. З нагоди 74-ї річниці створення Української повстанської армії та Дня захисника України у четвер, 13 жовтня, відбудеться урочистий похід від музею садиби родини Бандерів по вулиці Львівській до міського будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18. Початок походу о 15 годині 30 хвилин, а о 16 годині в міському будинку культури відбудеться урочистий вечір з нагоди Дня захисника України у програмі «Святковий концерт мистецьких колективів міста Стрия». Початок, нагадуємо ще раз, о 16 годині. Також у суботу, 15 жовтня, біля пам'ятника Степану Бандері по вулиці Євгена Коновальця відбудеться віче реквієм та панахида пам'яті провідника ОУН. Початок віче о 16 годині. Це було повідомлення Конгресу українських націоналістів. У суботу, 15 жовтня, біля пам'ятника Степану Бандері по вулиці Євгена Коновальця відбудеться віче реквієм та панахида пам'яті провідника Організації українських націоналістів. Початок віче о 16 годині. І ще одне офіційне повідомлення.
Президент України Петро Порошенко підписав указ про відзначення у 2016 році Дня Гідності та Свободи. День Гідності та Свободи відзначається 21 листопада в день початку подій, які стали для України історичними – Помаранчевої революції 2004 року і Революції Гідності 2013 року. Кабінету міністрів України доручено створити оргкомітет з підготовки та відзначення Дня Гідності і Свободи, залучаючи до його роботи представників центральних і місцевих органів влади, територіальних громад, активістів громадських організацій. Указом передбачається вирішення питання виділення земельної ділянки в Києві для будівництва меморіалу Героям Небесної Сотні і забезпечення Музею Революції Гідності. А ми ще раз нагадуємо, що в четвер, 13 жовтня, у міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18 відбудеться урочистий вечір з нагоди Дня захисника України. У програмі святковий концерт мистецьких колективів Стрия. Початок о 16 годині. А о 15 годині 30 хвилин з нагоди 74-ї річниці створення Української повстанської армії та Дня захисника України відбудеться урочистий похід від музею садиби родини Бандерів по вулиці Львівській до міського будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18. А в суботу, 15 жовтня, біля пам'ятника Степану Бандері по вулиці Євгена Коновальця пройде віче реквієм та панахида пам'яті провідника ОУН. Початок віче о 16 годині. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. Звучав черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия». З вами була радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і Божого благословення.